На території колишнього учбового комбінату кипить робота. Саме тут планується звести новий об'єкт – спортивно-оздоровчий комплекс з плавальним басейном. Ця ідея врятувала великі приміщення радянської епохи від тотального руйнування. Там, де 3-4 десятка літ тому учнів навчали паяти та монтувати, скоро будуть вчити плавати.
Це пам'ятник радянської владі, пам'ятник радянській владі і соцреалізму, і військовому комунізму. Тут виховували дітей і давали можливість їм побити собі пазурчики, пошкрябати пальці, дівчат замаститися. Це був ще шкільний комбінат. Я думаю, хто помолодше не пам'ятає, то ми нагадаємо. Сьогодні ми почали перші кроки будівництва плавального басейну, міського плавального басейну. Це буде сучасна споруда, яка буде мати 25 метрів довжини це водяного поля, і буде мати 4 доріжки для того, щоб можна було проводити повноцінні змагання на воді.
Що з цього об'єкта залишиться?
Залишиться все, крім змінних конструкцій. Я маю на увазі двері, вікна, підлога, стеля, дах. Стіни залишаться. Стіни мають досить потужну ще і таку витривалість, вони ще багато-багато можуть послужити. Тому ми провели всі необхідні випробування, провели всі проектні, виконали всі проектні вимоги по дослідженню, і немає проблем в тому, що це може бути гідною підставою для майбутнього плавального басейну. Почали робити.
Згідно технічного проекту, приміщення колишніх майстерень підлягає грандіозній реконструкції. Натомість буде зведений об'єкт за всіма новітніми стандартами. Планується спорудити плавальний басейн протяжністю 25 метрів на 4 розподільні доріжки разом з душовими кімнатами, роздягальними, адміністративно-побутовими приміщеннями, системою підгріву та очистки води. Поряд з цим під реконструкцію підпаде і прилегла територія, яка буде облаштована під потреби комплексу.
Тут повинен бути облаштований паркінг, повинна бути проведена повна реконструкція дороги бувшої Шолома Алейхема, вийти на 8 березня. Ми повинні там зробити певні корективи, це закруглити тут декілька є таких, ну, на розі двох вулиць 90 градусів, ми повинні зробити їх більш придатними для автомобільного пересування. Ну і взагалі воно повинно нагадувати культурний заклад.
Технічний проєкт є, і міська влада взялася за справу. Нині на об'єкті приступили до демонтажних робіт. Аби їх здешевити, зголосилися попрацювати освітяни, авангард добрих проєктів влади.
Як розповів начальник міського управління освіти Володимир Коновалов, чоловіки з кожної школи працюють на будівництві по 2 дні. Зараз вони розбирають дах. Загальний кошторис першого етапу робіт складає 3 мільйони гривень. Сюди входять роботи з облаштування даху, вікон, зовнішній дизайн. Загальна ж вартість проекту будівництва плавального басейну орієнтовно складатиме 14 або 15 мільйонів гривень. З приміщення колишнього жбового комбінату залишаться лише одні стіни, все інше буде реконструйоване та збудоване. 2017-го заплановано здійснити усі капітальні роботи, а от у 2018-му перерізати символічну стрічку на його відкритті. Вірогідно, з того ж таки 2018-го в шкільних програмах могилів-подільських шкіл можна буде вводити години плавання, бо басейну в місті бути.